Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, ми повернемось знову ж таки до вчорашніх подій, які відбувалися на Росії. Я маю на увазі так званий аля переворот з боку Вагнера, який намагався знову ж таки досягнути якихось цілей цими діями. Які ж знову ж таки були кінцеві цілі, до сих пір ніхто не може встановити. Так? Тому що на початку цей Пригожин хотів, щоб йому просто видали Шойгу і Пригожина, е, боже, і Герасимова. А після того, як Путін зняв відеозвернення, де назвав Пригожина зрадником, я так розумію, було прийнято вже рішення йти на Москву. І у подальшому були якісь, знову ж таки, перемовини між ними, начебто Лукашенком, і за результатами цього е, Пригожин сказав, що ми розвертаємось з Москви і повертаємося до своїх пунктів дислокації. Так? Взамін на це Пригожину сказали, що він зможе вільно піти в Білорусь і таким чином там зберегти своє життя. А для тих бажаючих вагнерівців, які можуть вступити в ряди Збройних сил Росії, то вони зможуть знову ж таки підписати якісь контракти. Знову ж таки хочу сказати, тут до сих пір багато є незрозумілостей. І чому це так відбувається? Перше, інформація, яка знову ж таки подавалася з контексту тих подій, які вчора відбувалися в Росії, вона знову ж таки бралася з якихось телеграм-каналів, з повідомлень засобів масової інформації, які знову ж таки не підтверджувались. Тобто багато цих повідомлень ми банально не могли перевірити. Інформації було багато, а чи конкретно ті події, які подавались у цій інформації, чи вони мали місце в Росії, ми знову ж таки перевірити не можемо. Це перше. Друге, що тут потрібно зрозуміти, що для Пригожина фактично це може стати кінцем. Вже певні засоби масової інформації Заходу, Сі Ен Ен говорить про те, що наймовірніше Пригожина мають ліквідувати в Білорусі. Ну, зрозуміло, що це будуть робити спецслужби Росії. Тобто Путін, він не пробачає зрадництва у своїх колах, а Пригожин був досить наближений до кола Путіна. Але тут варто відзначити, що ця ситуація, яка трапилась в Росії, вона поставила багато запитань тому путінському режиму, який був сформований ще на початку двохтисячних років. Тобто якийсь Пригожин, якась П В К «Вагнер» без жодних супротивів з боку центральної влади змогли доїхати аж до Московської області, і їм ніхто не чинив спротив. Це дуже великий удар по режиму Путіна, і це показує Путіна, знову ж таки, як слабким керівником Росії. І це буде, це буде говорити про те, що інші, знову ж таки, особи, якщо вони схочуть зробити таку ж саму ситуацію, вони можуть це зробити, бо мали ось такий приклад. І ще що хочу сказати у цій ситуації з приводу там росіян, бо багато хто говорить, що росіяни можуть е, мати можливості зробити якесь повстання. От тут вже точно не та історія, повстання вони не зможуть зробити, тому що вчора ми бачили знов таки їхню поведінку. В Ростові частина там кричала людей за Путіна, частина людей кричала знов таки за вагнерівців, але я, до прикладу, не бачив, щоб якісь люди цивільні так ставали до колони вагнерівців і їхали, до прикладу, на Москву. Тобто тут потрібно розуміти, що якщо і такий заколот чи переворот у майбутньому може відбутися в Росії, то це будуть робити, знову ж таки, або військові, так, яким, до прикладу, вже остаточно обридне путінський режим, або то, такі якісь приватні компанії, так, які мають техніку у своєму розпорядженні і можуть становити таку грізну силу для путінського режиму. Західні видання також, знову ж таки, говорять, що причиною того, що Пригожин вчора не дійшов до Москви, було те, що він не побачив, знову ж таки, підтримку певних чиновників, які знаходяться, знову ж таки, в Кремлі, ось цього перевороту, який Пригожин, знову ж таки, намагався робити. І Пригожину стало очевидно, що він не зможе взяти Москву і його можуть вбити. І тому він обрав життя взамін на те, щоб Він припинив свої ці дії. І таким чином там говорилося, що і кримінальні справи проти нього знову ж таки закрилися, і він може вільно потрапити до Білорусі. Ще одне потрібно зазначити, що засоби масової інформації повідомляють, що все ж таки може бути зміна міністра оборони Росії і керівника Генерального штабу Росії на інших осіб. Тобто можна говорити, що щось Пригожин так і зумів досягти, а по суті потрібно говорити, що він основних якихось ключових завдань у цих діях абсолютно не досяг. Для України, знову ж таки, важливо максимально ефективно вибивати російського ворога з окупованої землі. І, відповідно, коли ми отримаємо перемогу над Росією, першочергові, знову ж таки, завдання полягають в тому, щоб Україна негайно увійшла до Європейського Союзу і НАТО. Інших альтернатив для нас в контексті співіснування з Росією їх просто немає. Можна триста раз надіятись на якісь громадянські війни, які будуть відбуватись в Росії, чи що Росія розпадеться, але це, знову ж таки, ілюзії, тому що як тільки там буде, до прикладу, зміна влади, певний період часу влада буде сконцентрована там в Росії, я маю на увазі про нову владу, на якихось внутрішніх питаннях Росії, а далі, знову ж таки, в них будуть зароджуватися ці ідеї щодо повернення тих територій, які раніше входили до Російської імперії, до Радянського Союзу. І цей імперіалізм, він сидить в головах росіян і буде там знаходитись далі. Тому і наступна влада, вона буде прагнути захопити українську державу. Ідеї реваншизму, які зародяться після поразки Росії у війні проти України, це тут гарантія абсолютно стовідсоткова. І Україні, знову ж таки, до моменту, поки ці ідеї будуть зароджуватися, потрібно вступити у ці організації, які я знову ж таки назвав. От, в принципі, що можна коротко підсумувати про ту подію, яку називаю я, до прикладу, якась така нікчемна спроба державного перевороту цього Пригожина в Росії. Але, знову ж таки, багато чого ми ще не знаємо, і я думаю, що ще у подальшому Доведеться зняти якийсь відеоматеріал, якщо будуть з'являтися якісь нові деталі. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!